Законодавча база та стимули для створення індустріальних парків в Україні продовжують оновлюватися. Нещодавно уряд затвердив порядок надання податкових пільг для них. Детальніше про доцільність створення таких індустріальних парків поговоримо з заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитром Кисилевським. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Поясніть нам, будь ласка, коротко і доступно, що таке індустріальний парк і чому ви виступаєте за їх створення в Україні?
Давайте будемо говорити так, що поки Збройні сили виганяють ворога з нашої землі, ми, ті, хто цивільні, працюємо на інформаційному або ж на економічному фронті і маємо думати, як нам відбудовувати економіку, як забезпечити українських громадян роботою в своїй країні, а не за кордоном, і як забезпечити податкові надходження в бюджет для того, щоб ми самі мали змогу фінансувати нашу армію і інші наші потреби. Для цього країни, які відновлювалися після війни або просто будували свою промисловість, використовують різні інструменти, і серед них індустріальні парки. Що ж таке індустріальний парк, якщо простими словами? Це ділянка землі промислового призначення, до якої підведена дорога, електроенергія, вода, газ, каналізація, інші мережі. На ній збудовані виробничі корпуси готові, і на цій території діють певні фінансові, податкові чи або інші пільги, які стимулюють появу там промислового виробництва. Відповідно, якщо підприємець хоче збудувати завод, наприклад, по переробці якоїсь сировини в готову продукцію, він просто приходить, встановлює верстат чи обладнання і починає працювати. Йому не треба вирішувати купу різних питань. Він не шукає землю, він не вирішує питання з мережами, і він суттєво економить на вартості основного виробничого обладнання. Це, можна сказати, така як оранжерея чи теплиця, в якій мають зростати промислові підприємства.
Ну, уже чимало в законодавчій площині зроблено для того, щоб такі парки з'явилися. А коли ми побачимо реалізацію цих планів на практиці?
Треба сказати, що індустріальні парки в Україні будуються зараз дуже активно. Наприклад, якщо ми там поїдемо в Білу Церкву під Києвом, або на Львівщину, або в Закарпаття, або в інші регіони, там, де зараз немає активних бойових дій, то ми побачимо, що зараз або будуються індустріальні парки, або вже діють, і там працюють перші підприємства, які скористалися цими умовами. Тож я запрошую тих, хто цікавиться цим напрямком, звертати увагу на цей досвід. Також дуже важливо відзначити, що індустріальні парки – це інструмент розвитку громад. Давайте наведемо такі цифри. 1 гектар індустріального парку створює 50 робочих місць. Тобто, якщо громада має на своїй території ділянку, скажімо, 60 гектарів, то множимо 50 на 60, отримуємо 3 тисячі робочих місць для жителів цієї громади, які будуть працювати в цьому індустріальному парку. Тому от місто Львів, яке зараз розвиває індустріальний парк в Сигнівці, або Біла Церква, або Вінниця, або інші громади, які цим користуються, вони дуже скоро запропонують своїм мешканцям нові робочі місця з достойною заробітною платою, а самі будуть отримувати податки в свої місцеві бюджети.
Але разом із тим в економічній науці ставлення до індустріальних парків дуже суперечливе і чимало є досліджень, які показують, що ефект вони мають незначний, якщо взагалі невід'ємний. Чому ви думаєте, що в Україні індустріальні парки мають принести набагато більше користі, ніж, наприклад, в Індії, де теж створювали такі спеціальні економічні зони, але вони мали нульовий ефект?
Ну, дивіться, не всі, знаєте, люди, які щось висловлюються про економіку, мають реальні якісь підстави для своїх тверджень. Індія, звичайно, далека країна, не схожа на нас, але будемо дивитись на ті країни, які навколо нас, і на ворожі, і на дружні. В усіх наших сусідях є індустріальні парки, вони діють і приносять користь їх економікам. Наприклад, в Угорщині 30% всього угорського ВВП формується в індустріальних парках. Туреччині вся промисловість Туреччини, яка з'явилася там за останні 30 років, вона фактично вирощена в індустріальних парках. В інших наших країнах так само вони діють. Донедавна і приносять користь, працюють, створюють робочі місця і забезпечують зростання економіки. В Україні індустріальні парки на папері існують з 2013 року, але це була виключно юридична оболонка, яка не була наповнена жодним стимулом. А саме стимули роблять індустріальний парк привабливим для розвитку промислового виробництва. Зараз Верховна Рада зробила свою частину роботи в цьому напрямку. Я є автором відповідного законодавства. Разом з колегами ми прийняли закони, які надають ці стимули. Кабінет міністрів, Міністерство економіки, Міністерство регіонального розвитку зробили свою частину роботи. Вони розробили підзаконні акти. І зараз ми бачимо, як громади, мери, голови ОТГ, громади користаються цим інструментом для того, щоб стимулювати економічну активність. І я думаю, що незабаром ми зможемо відвідати ці індустріальні парки, подивитись на ці нові підприємства і радіти від того, що українські громадяни все ж таки зможуть працювати в своїй країні, у себе біля дому, а не їхати за кордон в пошуках роботи.
Угу. Зрозуміло, добре. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, був з нами на зв'язку. Ну, а далі випуск новин. Бачу Ореста Дрималовського і передаю йому слово.